Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві, радості, благословіння. Маємо прекрасний час, неділя, благословений Богом час, коли можемо радіти, веселитися і славити Бога, звісно, в цьому всьому. Не забувати, що все дає нам Господь. Дуже добру зараз книгу читаю, знаєте, пророка Даниїла. І там показується, як файно один цар визнає Бога і процвітає, а приходить син наступний і починає сквернити Бога. І, і помирає. Ну, буквально отримує відразу прокляття. Тобто, як важливо передавати християнство. Як важливо, якщо ти зрозумів, хто такий Бог, передати це дитині, власне, щоб дитина також розуміла це, не тільки на фоні якихось казок, знаєте, а на фоні того, що це є правда, що за все треба платити, і не, і щоб ці наступні покоління не приносили прокляття в цей світ. <clears throat> Тому і ми покликані, і Марія нас заохочує нести Царство Боже в цей світ. І сьогодні посилання двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дорогі діти, у цей благодатний час, коли ви покликані до навернення, заохочу вас, дітоньки, пожертвуйте мені ваші молитви, страждання і сльози за навернення сердець, які далеко від серця мого Сина Ісуса. Моліться зі мною, дітоньки, бо без Бога не маєте ні майбутнього, ані життя вічного. Люблю вас, але не можу допомогти вам без вас. Тому скажіть Богові так. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія каже, в цьому часі навернення, коли ми навертаємось, не втрачати також і благодатний час, не забувати про те, що є благодатний час. Як важко спіймати цей благодатний час, та, бо ми завжди живемо, минуле нас хоче поглинути, або роздуми над майбутнім хочуть нас поглинути. А сьогодення, коли є благодатний час, дійсно, якось легко втрачається, так? І Марія нам хоче нагадувати, що не втрачайте цю благодать, яка має сьогодні, бо не знаємо, що буде завтра. Те, що вчора вже не можемо змінити, то думки про вчора не принесуть ніяких змін, тобто це марнота і ловлення вітру, так? І думки про майбутнє також, не кажу, що взагалі не плануйте майбутнього, так? А думки, тобто там все поскладати, от як бу-, мали там зустріч якась відбутися, як вона там, ну, тобто до, до деталей не можна спланувати це все. Треба залишати також, ну, якісь общі плани можна робити, так?
Але думати, як я буду там на той зустрічі розмовляти, як піде зустріч, а то, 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 то. І так можна довго в майбутньому, та? Планувати собі якось все, а потім все одно все піде не так. І в ітозі що було? Марнота і ловлення вітру, так? Тому сьогодні цей благодатний час, коли маємо е, хвалити Бога, славити Бога, бо каже е, цар цей Навуходоносор, та, що все славить Бога, все славить. І коли його Бог окунув в ніщо, так, там був такий цей, що він просто випав, цей цар, він його з овцями зрівняв, відібрав від нього все, і потім віддав йому це все і сказав, що я даю царство і забираю царство. І він тоді зрозумів, хто такий істинний Бог, і славив його кожного дня. Та? Але прийшов син і почав їсти з посуду, який був вкрадений з Єрусалимського храму, тобто сквернити Бога. І відразу ж помер. Відразу помер. То важливо нам ось тут не забувати, чому ми славимо Бога, і ділитися цим. Ділитися особливо зі своїми дітьми, та? Щоб вони знали, що таке Бог, що таке, ну, не, не, хто такий Бог і що він робить. Що таке е, прикликати і відступати від Бога, які наслідки приходять. Заохочу тебе, Марія каже, дитинко, пожертвуй мені твої молитви, страждання і сльози за навернення сердець. І, і в цьому місяці Марія нас закликає жертвувати молитви, сльози. Сльози можуть бути радості, сльози можуть бути е, скорботні, е, за навернення сердець. Бо Марія хоче, щоб люди наверталися. Люди наверталися. Люди пізнавали Бога. Іншими словами, пізнавали Бога. Не тому, що для галочки, знаєте, ми іноді робимо так, треба когось піти зєвангелізувати, так, щоб галочку поставити. Але це не тому робить Марія і заохочує до навернення, і просить молитви про навернення, щоб галочки ставити. О, плюс один християнин. Супер. Це супер, звісно, це ціле свято на небі, коли одна людина навертається, але не заради статистики, це робить, а заради любові. Бо любить і хоче, щоб кожен пізнав Бога. Кожен, навіть нас самий найгірший. Візьмемо нас найсамого найгіршого Путлера, та? І Марія хоче, щоб він також навернувся. І якби він не вернувся, то війна в один день би пере... просто стала би. Війська відійшли би. Ми, ми в це вже не віримо, та? Але Бог, Бог має силу це зробити. Якщо Бог цього царя Навуходоносора взяв на три дні, там вкинув, що він з, з вівцями жив, та, їв траву і це, то уявіть, якби він це зробив Путлеру, і потім сказав, що, що я твій Бог, я твій цар, то війна би зупинилася за один, ну, за один момент. Ну, важливо молитися, молитися і жертвувати дійсно, бо ми не хочемо так по-людськи, ми краще помолимось для себе, так, для своїх ближніх, а за когось там, за когось там молитися, то ми не хочемо. Але Марія каже, в цьому місяці робіть це, жертвуйте в моїх інтенціях, а я буду використовувати ці молитви в тому намірі, котрий найбільше потребує весь світ. Не тільки ти особисто, не, ну, не егоїстичний намір, так, а намір дійсно такий від серця до серця. І коли це цей намір робиш молитви, дійсно Марії віддаєш, то Марія тебе не забуде потім, коли ти потребуватимеш. Але важливо намір, намір. Як отець Роман Братковський каже, одному дав грошей, так, одним дав немалу суму грошей, і Бог мені повернув. А другі попросили, я їм дав з, з таким наміром, що ну, а мені ж Бог має віддати, та? То мені не повернув Бог. І, і тут так само важливо, не, не з таким наміром, знаєте, молитися, намір такий, що я от зараз віддам Марії, але Марія, ти мені то, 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 то і то. Так? Або Ісус, ти мені то і то, Бог, ти мені то і то і то. Я ось тут зроблю, але мені треба здоров'ячко, захист, е, захист для всієї родини, неприкосновенність, золоті віп-карти Царства Божого, так? Або е, пра-, місця праворуч і ліворуч від тебе, так? Як апостоли захотіли. Це такий був корисливий намір, і Ісус показав, що в Царстві Божому так не працює. Хочеш бути найвищий, будь найменшим. І якщо ти дійсно з добрим наміром віддаєш, жертвуєш молитви, то з цих молитов виникає серйозна потім сила, яка вливається в цей світ, вливається в цей світ і перемінює серця. Якось так я вам пояснив, та? Але е, важливо це зрозуміти. В молитві має бути е, намір, намір чистого серця, не корисливий якийсь. Е, на початках, якщо ми маємо корисливі наміри, то ну, нічого поганого тут нема. Ми люди, ми так, ну, нас так навчили, що має бути корисливість, користь. І, тобто, але вчитися це перемінювати, бо це, власне, вже йде процес навернення, коли ти вже робиш без користі, коли ти молишся, вже віддаєш свої молитви і свої, свій час жертвуєш в намірі Марії, в намірі навернення душ, яких ти навіть не знаєш. Це вже є перемінене серце, це є вже процес навернутого серця, так? Бо зазвичай хочеться ну, собі щось, да, попросити. І це, ну, не скажу, що це вже супер погано. Але потроху це треба е, вчитися викорінювати з себе.
Моліться, молись зі мною, дитинко, бо без Бога не маєш ні майбутнього, ані життя вічного. Ну і тут Марія каже, що за, закинеш молитву, бо можеш подумати, я добре живу. Так? У нас така теж є проблема, що коли я маю вже добре гроші, здоровко, та, е, можливо, маю вже це, нема що просити, то може вже й не потрібна молитва. Ну, то, то ж моляться тим, кому щось треба, так? А в мене вже все є. То каже, молися зі мною, навіть якщо все маєш, якщо сьогодні навіть маєш достаток і все-все-все в тебе вдобре, все одно молись. Молись, бо каже Марія, без... Молись зі мною, дитинко, бо без Бога не маєш ні майбутнього, ані життя вічного. Це все твоє, що сьогодні маєш, за один день може піти. І уяви так, я іноді собі таку роблю, ну, о, таку, не знаю, процедуру, якби, якби сьогодні ось втратив все, як Йов, та? Якби в один день сказали, що втратив все, нема житла, нема грошей, нема, е, ну, нема нікого, все, ти один залишився. То завжди є розуміння, що лишився би Бог зі мною. Лишився, і це, і це гріє душу. Реально м- такі роздуми. Бо я не один, не один, та з Богом лишаюся. І це важливо розуміти, що я – це не, не речі, які я маю, що це не гроші, які я маю, це не бізнеси, які я маю, це не діти, які я маю, та? Це не дружина, яку я маю, а, а це я, який є з Богом. Ось це треба. Тобто я, мене відображає Бог, ідентифікує мене Бог, а не якісь речі, не, не, не якісь інші люди. <clears throat> Тому без молитви не маєш, дитинко, ні Бога, ні майбутнього, ні життя вічного. Люблю тебе, але не можу допомогти тобі без тебе. Бачимо, Марія каже, допомогти тобі без тебе я не можу. Тому сьогодні давайте дозволимо Марії нам допомагати. Нам допомагати. І тим самим, молячись навіть за росіян, за навернення їх, та, за Путлера, за Путіна. <laughs> Путлер – це Гітлер майже як. Ну, але то саме, ну, ви зрозумієте, мене не хочу я його ображати, але маємо молитися. Маємо молитися е- і за ворога, бо якщо він переміниться, навернеться, то і нам стане добре. Нам стане добре. Тому скажи Богу так, скажи сьогодні Богу так, і йдемо, живемо далі, прогресуємо, навертаємось, витриваємо в цьому всьому і розповсюджуємо Царство Боже на цю землю. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.